Дружина хоче щось висловлювати, я просто закриваю рота, щоб вона висловлювала. Тому що це, це дорогоцінно, це дуже важливо. Це, ну, реально, це часто буває так, що коли я замовкаю, вона починає говорити, я вчуся від того, що вона говорить. Те, чим вона ділиться, розумієте? Тоді, виходить, ми навчилися поважати один одного. Но це треба формувати культуру. Це культура. Коли ми перебиваємо, це безкультур'я, правда? Ну, ми розуміємо, але така, ну, така звичка, ми так звикли. Ми собі це дозволяємо. Може, може це не із злого умисла, але так стало. Значить, я би так порадив би. По-перше, я своїй дружині кажу, коли вона так на мене ображалася, що я її перебивав, я кажу: Альона, будь ласка, коли це стається, дай мені знати, натисни мені на ногу, там, що я тебе перебив. Ну,